День буде поступово зменшуватись на одну хвилину. День буде поступово зменшуватись на одну хвилину. День буде поступово зменшуватись на одну хвилину. На одну хвилину. День буде поступово зменшуватись на
Нам, Сереж, хватит? Ну да, пока три літра візьмемо олії, да? Ну, на всякий случай я візьму бутилку ще. Побачимо по чому. А де Вітюшка?
Там. В туалет пішов.
Ага, а я думаю, де дитина ділася? Конфетку сладості.
Угу. Купляли.
Да.
Стільки
А це Вітюшки. А я думаю, де це дитина? На балконі немає, ніде немає.
Мгм. На балконі нема.
Та вже бабушка аж злякалася. Оу!
Де його зуби? Наші. Та там же ж.
Ой, де твої зуби? Щас, подожди, подумаю. Там нема, ні, нема, нема. А, ось о. Щас даю. В спальні ось. Коло часів.
Ти де?
В спальні коло часів були.
А,
На. На всякий случай візьму ще бутилку.
Зараз знову буде поїзд їхати зараз.
Да? Об'явили?
Що?
Об'явили, що прибуває поїзд.
Стало.
Їде поїзд.
<clears throat>